Секрети щасливого шлюбу розкривали у Закарпатській обласній науковій бібліотеці в рамках проєкту «Тато.хаб Ужгород». Лекторка, психологиня Олена Пітух. Основна мета зустрічі – підтримати родини у непрості часи.
Її мета, як завжди, як і мета Тато.хабу, да, допомагати подружжям, молоді, яка зустрічається, ті, хто живуть в громадянському шлюбі, хто там, я не знаю, зараз на відстані, будувати гармонійні відносини, і щоб вони могли взяти собі якусь інформацію, задати запитання, поділитися, побачити, можливо, що так само інші люди, інші пари мають проблеми, що це нормально, якісь непорозуміння, і трошки, знаєте, видохнути, скажімо так, що не все так критично.
Війна вплинула на кожну родину. Пані Анна із Запоріжжя зізнається, цей рік був дійсно непростим.
На жаль, так, бо емоційний стан і мій, і чоловіка був не такий, як до війни, якісь, ну, можна сказати, депресивні стани, але якісь подавленість і таке інше було. Тому дійсно вплинуло, але намагаємось якось, по-перше, що треба віднайти баланс свій, відновити свій ресурс, а потім вже, я думаю, відновляться стосунки у парі.
Пані Тетяна зі своїм чоловіком у шлюбі майже 40 років. На лекцію завітали, аби щось нове дізнатися і власним секретом щасливого шлюбу поділитися.
Основний секрет – компроміс завжди. Тому що дві різні людини можуть жити і 3 роки, і можуть жити 37 років, і якось в безконечному знаходитися в безконечних ссорах, недоумках якихось. Але можна по-іншому. Я тебе в цьому уступила, а ти мені в цьому. І якось так от і така формула працює. Але є багато іншого, наші жіночі секретики, <laughs> ну це інша тема.
Лекції про сімейне життя популярні, каже психологиня Олена Пітух. Все ж частіше на них приходять самі жінки. Отриману інформацію несуть у свої родини і поступово вирішують наявні проблеми. Секретів щасливого шлюбу насправді значно більше, ніж 7, але є один універсальний.
Розмовляти. На жаль, без цього нікуди, тому що ніхто не читає думки, ніхто там не знає про ваш світ і те, що ви взяли своєї батьківської сім'ї, там якісь розуміння, настанови, хто що має робити. Да? І тому розмовляти, домовлятися, не бути критичними. Да? Немає нічого такого смертельного, все можна вирішити.
Лекції на сімейну тематику проводитимуть і надалі, можливо, змінять їх формат. Родини запрошуватимуть провести час разом на свіжому повітрі з прохолодними напоями та душевними розмовами.